Головне управління розвідки провело спецоперацію під Москвою. Вибухнув надважливий військовий об'єкт Росії. Розвідники нанесли серйозний удар по воєнних спроможностях держави-агресора.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
31 жовтня внаслідок спецоперації ГУР МО України було виведено з ладу надважливий військовий об'єкт країни-агресорки Росії – нафтопродуктопровід «Кольцевой». Як повідомили в Головному управлінні розвідки, він забезпечував російську окупаційну армію ресурсами для ведення війни проти українського народу. Розвідники провели операцію на території Раменського району Московської області. Там вдалося вивести з ладу об'єкт критичної військової інфраструктури. Антидронова сітка та захист ворожого об'єкта воєнізованою охороною не допомогли. Усі три нитки, якими агресор транспортував бензин, дизель та авіаційне пальне, успішно й одночасно вибухнули. Нафтопродуктопровід виведено з ладу. Агресор спрямував на місце вибуху свої спецслужби та ремонтні бригади, йдеться у повідомленні. Спецоперація стала серйозним ударом по воєнних спроможностях держави-терориста, а також по її економіці, зокрема у московському регіоні. Довжина магістрального нафтопродуктопроводу «Кольцевой» 400 кілометрів. Пальне для транспортування трубопроводом надходило з Рязанського, Ніжегородського та Московського нафтопереробних заводів. Щорічно «Кольцевой» був здатен перекачувати до 3 мільйонів тонн авіаційного пального, до 2,8 мільйонів тонн дизпалива та до 1,6 мільйону тонн бензину, розповіли в Головному управлінні розвідки. Таким чином, Україна продовжує завдавати дієвого санкційного тиску на Росію. Нагадаємо, бійці ГУР МО та ССО провели кілька складних операцій, спрямованих на припинення залізничного сполучення на напрямах Орел-Курськ та Санкт-Петербург-Псков. На ділянці Малоархангельськ-Глазуновка працівники РЖД виявили невідомі міни. Для їх знешкодження окупанти викликали інженерний підрозділ Росгвардії, але під час розмінування стався вибух, що призвів до загибелі двох військових та тяжкого поранення ще одного. Станом на 22-ю 13 вересня унаслідок вибуху було зупинено залізничне сполучення федерального рівня. Затрималося понад 15 поїздів у двох напрямах.
Факт диверсії визнав і так званий губернатор Андрій Кличков, і місцеві мешканці викладали у мережу кадри масштабної пожежі.